Доброго ранку, дітки! Хто це до нас завітав? Зайчик. Зайчик дуже хоче навчитися малювати хмаринку та дощик. Давайте, дітки, з вами навчимо зайчика малювати хмаринку та дощик. Тож починаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, шаблон вже з вирізаною хмаринкою, пензлик, водичка, губка та фарби. Починаємо. Для початку ми фарбу розведемо водичкою. Далі ми шаблон прикладуємо до аркушу та губку вмочуємо в синю фарбу та ось такими рухами малюємо хмаринку. Далі ми прибираємо шаблон. І ось така хмаринка вийшла. Далі ми намалюємо дощик. Вмочуємо пензлик в фарбу та ось такими рухами малюємо краплинки. Дітки, зайчик нам дякує, що ми навчили його малювати хмаринку та дощик. До нових зустрічей!